А чому хочемо платити двадцять гривень вчительці або там е- лікарю п'ятдесят-сто гривень там за щось, за що не маємо платити? Тому що хочемо, щоб було краще, краще, ніж у всіх, краще, ніж стандарти. Чому хочемо, щоб було краще? Тому що не знаємо, як звичайними кроками, звичайними, в звичайних обставинах отримати те, що маємо отримати. Чому не можемо отримати те, що маємо отримати? Тому що система так працює. До речі, систему побудували ми. Це ми так голосували за всі наші парламенти, за всіх президентів і так далі. А вони вже, як похідна, зварили виконавчу владу. Це ми так от. А чому ми так от голосуємо? Тому що низька культура, низька, низький рівень ментальності. А чому низький рівень ментальності? Тому що не хочемо порівнювати, не хочемо тягнутися, щоб не відчувати свою меншість. Потрібно про це думати, бо це корупція, це девальвація ментальності.